Добрий день, малята! Подивіться, яка гарна у нас ялиночка. Вона прикрашена в різнокольорові зірочки. А давайте ми з вами їх порахуємо. Порахуємо рожеві зірочки. Одна, дві, три. Так, правильно, три. І позначається цифрою три. Тепер порахуємо жовті зірочки. Одна, дві, три, чотири. Чотири зірочки позначається цифрою чотири. А тепер порахуємо червоні зірочки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять зірочок. І позначається цифрою п'ять. Чий то хвостик стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. На нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. А тепер я хочу розказати вам про склад числа п'ять. Ми вже знаємо, що таке склад числа. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. Ось, наприклад, п'ять зірочок. А з чого складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один. А давайте ми разом порахуємо. Зліва направо, починаючи від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А давайте тепер ми порахуємо з вами справа наліво, починаючи з цифри п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Малята, а зараз ми з вами вирішимо цікаві задачі. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Чотири впало, покотилось. Скільки яблучок лишилось?
Правильно, одне яблучко. І позначається воно цифрою один. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічимо швидше їх. Правильно, два півники. І позначається цифрою два. Наш Панас свині пас, не вмів полічити. Дві свині і ще одна. Скільки свиней, діти? Правильно, три свині. І позначається цифрою три. Горобець і три синички он летять до годівнички. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід? Чотири пташки. Позначається цифрою чотири. Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давайте рахувати. Так, вірно, курчаток і каченяток п'ятеро. Позначається цифрою п'ять. Малята, ось і закінчилося наше заняття. Сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою і числом п'ять. Пізнали склад числа п'ять, а також спробували вирішувати цікаві задачі. І на сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!